Вітаю! Тема нашого відео – P D M-система управління інженерними даними у E R P TrinityPDM. Сьогодні ми розглянемо призначення підсистеми TrinityPDM, огляд початкової сторінки, завантаження конструкторських даних з C A D-систем у TrinityPDM, огляд технологічних процесів у Trinity та формування ресурсних специфікацій у BAS E R P. TrinityPDM – це прикладне рішення, що додається до конфігурації BAS E R P у якості підсистеми управління інженерними даними і призначене для автоматизації конструкторсько-технологічної підготовки виробництва. Програмне забезпечення TrinityPDM дозволяє об'єднати в єдину базу усі дані про вироби, починаючи з C A D-системи автоматизованого проєктування, включаючи технологію виробу до подальшого використання цих даних у виробництві, плануванні тощо. Впровадження TrinityPDM – найкраще рішення для машинобудівних та приладобудівних підприємств. Використання TrinityPDM спільно з системою BAS E R P дозволяє всім підрозділам працювати в єдиному середовищі з завжди актуальною базою даних. Початкова сторінка TrinityPDM надає доступ до довідників, таких як варіанти технологічних операцій, професії, інструкції охорони праці, до інструменту TrinityPDM, якими являються модулі розширення. Це зовнішні обробки для завантаження довідників, адаптерів та інше, змінення яких під клієнта не потребує оновлення конфігурації. Також на стартовій сторінці маємо інтеграції даних TrinityPDM та BAS E R P, таких як помічники створення специфікацій за даними із TrinityPDM у BAS E R P, відповідність деяких довідників TrinityPDM та BAS E R P. Налаштування TrinityPDM заповнюється при старті підсистеми з можливістю зміни під потреби конкретного підприємства. А також адміністрування дає можливість створювати нових користувачів та налаштовувати їм ролі, редагувати при необхідності константи або дані підсистеми TrinityPDM. До модулів розширення відносяться конектори, які служать для отримання даних з первинних джерел. Такими джерелами даних можуть бути C A D-системи SolidWorks і Autodesk Inventor. Для завантаження даних з C A D-системи у TrinityPDM були створені такі конектори: Inventor Trinity Connector та Solid Trinity Connector. Розглянемо завантаження конструкторських даних на прикладі конектора Solid Trinity, завантаження з C A D-системи SolidWorks.
Натискаючи кнопку «Отримати із SolidWorks» обраного виробу, обробка відкриє C A D-систему SolidWorks, яка, працюючи під управлінням TrinityPDM, продемонструє обраний виріб та помістить дані моделі у відповідних вікнах конектора. Так є у Solid, як виріб виглядає у SolidWorks. Так буде у P D M, як виріб буде виглядати в TrinityPDM. Так є в P D M, якщо виріб раніше вже завантажували. Якщо виріб завантажується не перший раз, виникають можливості, які реалізуються за допомогою кнопок «Отримати із Trinity», і це відобразить склад виробу з Trinity, що дозволить порівняти склад виробу та виділити різницю між ними та попередніми даними. Якщо нас влаштовує дана інформація по виробу, то натискаємо кнопку «Помістити у Trinity», завантажить нові або оновлені дані у навігатор TrinityPDM. Навігатор TrinityPDM – це робоче місце для створення, редагування та зберігання конструкторсько-технологічних даних. Навігатор TrinityPDM складається з трьох основних вікон. Перше вікно – дерево виробу, яке містить дерево завантаженої конструкторської специфікації виробу. Друге вікно – склад виробу, відображає складові частини виділеного виробу. Вікно три має кілька функцій. Перше – відображає застосованість та параметри виділеного об'єкту. Друге – зміст. Це текстовий редактор для описання додаткових відомостей. І третє – це зображення три де-моделі або креслення виробу. Після завантаження складу виробу у навігаторі TrinityPDM технологи починають описувати технологію кожної збірної одиниці та деталі. TrinityPDM дозволяє створювати опис технології будь-якого рівня складності. Обов'язкові об'єкти при описанні технології. Розцеховочні маршрути є описом послідовності цехів, що беруть участь у процесі виготовлення даної продукції. На підставі розцеховочного маршруту створюється ресурсна специфікація у BAS E R P. Цехозахід групує одиничні технологічні процеси одного цеху. Одиничні технологічні процеси – це є опис виробничого процесу в рамках одного підрозділу ділянки. На підставі одиничного технологічного процесу у ресурсній специфікації створюється етап виробництва.
Для одиничного техпроцесу можливо вказати операції. При створенні операції необхідно обрати вид технологічної операції з відповідного довідника та вказати час виконання операції з одиницею виміру. Витрачені матеріали, основні допоміжні з вказанням кількості та одиниці виміру. Інструмент та оснащення, що використовуються у одиничному техпроцесі. Такі об'єкти, як матеріали, інструменти, оснащення, не створюються, а обираються з попередньо створеного довідника номенклатура. Для операції вказується обладнання, вибирається з попередньо створеного довідника види робочих центрів, що використовуються для виконання цієї операції. Персонал вибирається з попередньо створеного довідника види робіт, які виконуються робітниками. Об'єкти, що створюються за необхідністю, це переходи, описання виконання операції, документи, до яких відносяться ескізи, креслення, нормативна конструкторська технологічна документація. Вони прикріпляються до любого об'єкту TrinityPDM. Назву інструкції охорони праці. Об'єкти TrinityPDM, що мають матеріальну сутність, пов'язані з елементами довідника номенклатура у BAS E R P. По закінченню технологічної підготовки обробка філбіл, помічник створення специфікації E R P, ідентифікує всі критичні помилки технологічних даних. Помилками система вважає невідповідність даних вимогам BAS E R P. Після виправлення помилок створюється документ «Протокол створення специфікації E R P». При проведенні документу «Протокол створення специфікації E R P» на підставі конструкторсько-технологічних даних BAS E R P створюються елементи довідника ресурсні специфікації, які описують поетапний виробничий процес і ресурси, необхідні для виробництва кожного виробу. На цьому робота над формуванням технологічного виробу закінчується. Створені дані готові для використання у підсистемах BAS E R P, планування, купівлі, продажі, виробництві та інше. Більш детально з можливостями додаткової підсистеми TrinityPDM, конфігурації BAS E R P ви можете ознайомитись на курсі «Використання підсистеми TrinityPDM для управління інженерними даними» у Центрі сертифікованого навчання «Проком». Дякую за увагу!